Подякувати хлопцям, бо вони сьогодні така була, як кажуть, ну, погода, листопад, вже футбол не червень, але <clears throat> вони грали в футбол, було тяжко, і на такому полі, якби це мужики вийшли, як кажучи, ну, і грали. Десь майстерності не вистачає, я завжди говорю, що десь опитні футболісти, молодь у нас. Ну, саме головне, що ми виграли, вони всі 90 минут старалися, грали в футбол.
Є запитання? Андрій.
Скажіть, будь ласка, Сергій М'якушко, отримавши травму, забив і потім був замінений. Зараз як його фізичний стан?
Ну, зараз я не можу сказати, бо доктор, ну, поспілкувалися, доктор, треба подивитися, що буде завтра. Ви знаєте, коли б'ють по ногі, сьогодні буде нормально йти, а переспав, утром встав, вже не можу на ногу стати.
Продовжуємо, будь ласка. Є питання?
Так. Я пам'ятаю, після Чорноморця у вас був дуже хороший настрій після першої перемоги. Зараз, я так розумію, теж, тому таке більше питання, що ви зробили з командою в плані атмосфери в колективі? Може, знаєте, зіграли з ними в блекджек чи космічний рамс, і вони вам поспорили, що мають перемагати?
Та ні, ну, хлопці можуть грати в футбол. Ну, та ми попередні ігри грали, не, я не хочу сказати, що не гарно. З Динамо грали гарно, десь, ну, ошибки всі роблять на футбольному полі. І з Колосом такі ошибки, які можна було ну, ісправляти, як говориться, там, відправляти там. Ну, десь строже зіграли, дві ігри не пропускаємо, це мені тішить, так кажучи.
Продовжуємо, будь ласка.
Ну, личное мнение ваше, яке по червоної картці? Була чи не була?
Ну, я не хочу там, є на полі чоловік, який відповідає за це, так що.
І ще. Ну і таке запитання. Футболісти сьогодні, як ви сказали, о том, що вони виклались на футбольному полі. Ну, яке, ну, понятно, що там преміальний, можливо, ще какое-то поощрение у них буде сьогодні.
Ну, яке поощрение, ви розумієте, коли команда знаходиться на, як кажуть, четверте чи п'яте місце займає в кінці турнірної таблиці, то всі хочуть залишитися в прем'єр-лігі грати, і як би.
Ні, ну я маю на увазі там пару там днів там.
Ні, ну, да, у нас наступна гра вже у п'ятницю чи суботу, ну,
Дома дома, да.
П'ятниця.
п'ятницю. І нам ну, один день дадім хлопцям, і вівторок, в понеділок і почнемо працювати.
Дякую, будь ласка.
З перемогою вас, і дуже добре сьогодні понравилась гра, самоотдача і подкати, хоча ви в отдельных Момента підганяли футболістів довольно-таки плотно. И мне вот це момент прокоментуйте. Ніяк у вас не хватает у футболистов хладнокровия в завершальной фазе, коли был момент, вы помните, что били, хотя там как бревно лежало уже, невозможно было даже фамилию спросить, можно было перебросить, но вы так и сделали, коли были был гравцем.
Подсечка можна було так. Так.
Но здесь, и даже вот идея, когда забивал, это же хорошо рикошет, там же хладнокровие.
Ну, да.
Вот почему не хватает хладнокровия?
Ви ж розумієте, ну як кажуть, бо хто мог перебросити, вже другої команди грає.
Он би тут не грав би, так.
Ну, ми ж все прекрасно розуміємо, і дай Бог, що ті футболісти, які стараються, саме вони входять грати.
Є запитання по грі?
Все, дякую вам.
Вітаємо.
Если он забивает по три, его завтра уже.